Так. Всім привіт! У нас сьогодні знов додалася лінієчка <laughs> інструменту Дніпро М. Давайте почнемо з цього. Ми докладно про неї розказати не будемо, бо вже є відео у всіх на каналі, якщо комусь цікаво. Е, ударна дрель, ну або цей перфоратор, скажімо так, акумуляторний. Е, мені дуже часто не хватало, приходилося всякі провода тягнути, щоб просверлитися. Тепер я вже маю собі акумуляторний нарешті. Е, добрав собі D H R двісті один B C Compact. Е, класна штучка. Під'єднується сюди акумулятор. Є режими переключення, дрелька, дрелька з молотком, просто молоток, якийсь молоток, не знаю, яку воно функцію має. Просто молоток і молоток якийсь там з колечком. Якийсь зворотній імпульс чи що, хрен його знає. Ну, коротше, друзі, може, якщо є експерти, вони по-любому там в коментарях напишуть. Суть в чому? Сверлити під дюбеля отвори в стіні, щоб це не тягнути ніякі провода, щоб це було компактно в руці. От цей інструмент, який собі взяв. Є лінійка, фіксатор перещолкується, лінійка пересувається, можна засверлювати на певну глибину. Акумулятор під'єднали. До речі, акумулятор добрав на шість ампер, бо в мене найбільше вроді четверка. І у нас і пішов сверлити. Класно. Ручний інструментик. Є он ліхтарик. Коротше, що тут про нього розказувати? Ну, перфоратор як перфоратор, просто акумуляторний. Так, ну, про акумулятор ми заговорили. Взяв акумулятор мощний. А для чого мощний? Для того, щоб нам був мощний гайковерт. Е, поки що на сьогоднішній день в лінійці Дніпро М наймощніший тільки цей. Це у нас шістсот ньютонів, якщо не помиляюся. Та максимальна, тут є три, швид... три мощності, можна їх переключати. Одна мощність триста ньютонів, друга мощність чотириста ньютонів і третя мощність шістсот ньютонів на метр. Ось такий о дві тисячі двісті обертів максимально має на шестисот ньютонах. Чи дві тисячі чотириста. Одне, друге положення, так само ліхтарик, підсвітка. Давайте подивимося, як воно крутить. Бо попадається робота, коли треба відкрутити колесо елементарно в польових умовах, а нема чим. І приходиться мучитися ключами. Буває таке, що колесо, що відкрутити важко, проблемно. То я думаю, цей малюк буде з цим справлятися. Зразу з магазину взяв, перевірив біля магазину на нашому автобусі, на пижику, на бусику. І бодро відкручує, бодро закручує. Б Л мотор безщітковий. Ось такий о.
О, дивіться, до речі, це е, brushless, якась лінійка так само. Тут пише brushless. А ну, докладніше можете хтось в коментарях написати, що це значить. Ну і відповідно вже е, всі знають, що в мене головки розхідник, що вони постійно лопають. Добрав від Дніпро М головки. До речі, дніпроемовські головки досить непогані. Бо я вже брав ударні головки і по сьогоднішній день вона ще жива. Е, брав я головки від е, Кінтони. Як бачите, у мене вже сімнадцять від якогось стіла. А інтертуловський у мене дев'ятнадцять, бо у мене сімнадцять дев'ятнадцять головки полопали. Кінтони, кінтони, але не виживають кінтони. Так, давайте що продемонструємо. У нас є тут смартик. На смартику біда. Е, на смартику розлетілася пружина. І так, що там у нас? Якщо не помиляюсь, дев'ятнадцятка там вроді би гайк. Ні, сімнадцятка, значить помиляюсь. Значить помиляюсь. А ну-ка, давайте ми подивимося, як вона забодра буде відкручувати. А я, ніфіга, дев'ятнадцятка. Або навіть двадцять один, я не запхав, а ну зараз. Це у нас двадцять один, напевно. Так, двадцять один. Гаєчки. Чинк. Чинк. Ого. А ну-ка. Де? Фу, є, відкрутилось. Закручуємо. Є. Ага, то у мене перша мощність включена. Давайте переключимо. На три. А ну-ка. Ух. Тут типу якийсь плавний старт, чи що? Чи то у мене акумулятор просто... А, цей акумулятор не заряджений. Пардон. Треба поставити на зарядку. Давайте візьмемо інший акумулятор. Що у нас на акумуляторах? А, шурик у нас стоїть на акумуляторі. О. З нього ми візьмемо, цей ставимо на зарядку. Зараза. Бардак, вибачаюсь за бардак. Це у нас біля преса проставочки різні. І зарядка для акумів, хай заряджається. Так. Жик. Жик. І жик. А ну-ка, на закручування. Тимба. Є третє положення. А то далі зупиняється, я щось не поняв, що за фігня. Відкрутили. Закрутили.
Ох, як класно. Бомба. Є. Ну, пісня, правда ж? Просто кайф. І можна працювати. Так, народ, е, скажімо так, їх завезли малою партією. Зразу я вхопив останній. Не знаю, чи вони будуть доступні в магазині. Ну, звичайно, що посилання на Дніпро М я дам. Дніпро М молодці, дали класну скидку. Відповідно, рекомендую. Все. Е- цей апарат у нас буде по-любому в роботі нам допомагати неодноразово. Е- починаючи з завтрашнього дня, бо мені якраз таки прийшлося мені купляти цю річ, бо маю польову, скажімо так, роботу на виїзді. Е, якщо все буде добре, то будемо, напевно, знімати відео. Ви побачите в відео, що ми там таке з ним робили. Наразі якось так. Ось такий наборчик головок. Ось така у нас тушка. Продається тушками, щоб ви розуміли, я купляв тушкою. Е, ну, на сьогоднішній день мощніші аналоги є у нас тільки вроді би від Деволта. Е, бо дивився по розміру і по е, ціні, то, скажімо так, е, взагалі в ціновій категорії аналогів немає по мощності, тому що всі, що були представлені е, подібні версії, у нас йдуть до трьохсот, вроді би, ньютонів. Е, мені була якраз задача, щоб хоча б мінімум мало шістсот ньютонів, тому що є моменти, що порою оцей от тисячник у мене не справляється, а куди вже менше. Для роботи має бути мощний інструмент. Наразі якось так. Було цікаво. Ставте пальчики. Якось, якось що є, виникають питання, пишіть в коментарях. Будемо спілкуватися. Наразі дякую всім, хто дивився. Всім па.